На сьогоднішній день ми з гордістю можемо сказати, що до сімдесяти відсотків ветеринарних клінік України користуються нашим обладнанням, задоволені, є позитивні, безліч позитивних відгуків, є увага до нашої продукції, є задоволені користувачі. На сьогоднішній день ми можемо з гордістю сказати про те, що декілька компаній європейських борються за те, щоб стати нашими дистриб'юторами в Європі. Це багато про що говорить, тому що е, наша основна мета е, виготовляти і розробляти професійне обладнання високої якості, е, безпосередньо е, з дуже високоякісних матеріалів. Ми даємо на своє обладнання п'ять років гарантії, ми дотримуємося всіх гарантійних зобов'язань, ми не, скажімо так, перепродаємо продукцію інших виробників. Вся продукція, яку ви бачите зараз представлена на нашому стенді, це продукція власного виробництва. Звичайно, є проблеми з поставками комплектуючих, є е, моменти, скажімо, затримки в поставках. Багато комплектуючих, звичайно, ми вимушені використовувати зарубіжного виробництва, але безпосередньо всі розробки і е, реалізовані якраз е, в співпраці з вами, е, удосконалені наші розробки, такі як, скажімо, рентгеноопераційний стіл з підігрівом, на сьогоднішній день немає аналогів ні в Європі, ні в Америці. Достатньо зараз багато клінік і фахівців, ваших колег навчаються проводити ендоскопічні операції, які потребують використання і С-дуги, G-дуги, рентген-дослідження проводяться відразу безпосередньо на операційному столі, що е, дає можливість проводити ці операції, ці хірургічні втручання набагато якісніше, швидше, оперативніше, ну і відповідно не відставати від гуманної медицини, де ці технології також вже широко використовуються, тому е, інколи навіть е, ветеринарія випереджує гуманну медицину, тому що в деяких моментах простіше провести деякі експерименти. І ми дуже раді співпраці із провідними вашими колегами-фахівцями, які нас е, Наштовхують, допомагають правильно е, організувати, правильно змоделювати те обладнання, на якому потім вам буде зручно працювати. Ми готові завжди до співпраці, ми готові е, проконсультувати, ми готові завжди підібрати те обладнання, яке буде вам комфортне в роботі. Перш за все, нашою метою є те, щоб обладнання було обов'язково професійне, яке готове вже до використання, яке не шкодить вашому здоров'ю, тому що е, набути професійних хвороб дуже легко, а потім лікувати їх інколи дуже важко доводиться. Тому бережіть, бачу, що частина молоді знаходиться в залі, бережіть своє здоров'я з молоду, користуйтесь правильним професійним обладнанням, і все у вас буде добре.